Друзі, вітаю вас на каналі Кабіна Рейсинг, та сьогодні ми з вами продовжуємо будівництво. І сьогодні ми переходимо до зашивки нашого паркану. Будемо ми зашивати наш паркан не так, як всі, тобто не профнастилом, не бетонний у нас буде паркан, а будемо зашивати деревом. У нас буде екологічно чистий паркан, без всяких хімарів, без всякої фарби, лаку і всього прочого. Перш за все, ми закуповуємо дошку сто двадцять п'ять міліметрів та товщиною двадцять п'ять міліметрів і починаємо її опалювати газовою горілкою. Коли ми опалюємо верхній слой, він у нас запікається, обуглюється, і тим самим наша дошка, вона якби запечатується сама в собі. І ось цей ось поверхневий слой у нас, який у нас пропалюється десь на п'ять міліметрів, і треба прожигати насправді дуже добре дошку, щоб вона законсервувалася. Е, от завдяки такому ось слою наша дошка не придатна для того, щоб її їли якісь шкідники, та навколишнє середовище не буде впливати на наш паркан згодом. Тобто ми ось так ось обпалюємо і в такому вигляді, просто не фарбуючи, не лакуючи, без всяких морілок і без всього іншого, ми встановлюємо вже на наші стовпчики. Так, спочатку ми робили це по одній, по одній досочці я опалював, але потім ми вдосконалили нашу схему та ось такою ось конструкцією по три доски відразу ми, в принципі, домоглися того, щоб це було швидко та результативно. Ось так ось складуючи по три, це мені здалося найбільш швидким варіантом. Та при цьому ми прожарювали їх рівномірно. Ось такий вигляд має наша дошка, різницю помітно неозброєним оком. І ось така ось гарна чорна дошка вже готова до встановлення на нашому подвір'ї. Для початку ми будемо робити паркан на задньому подвір'ї, і там ми будемо робити такий класичний стиль, це ранчо, тобто просто з шагом в два, або не пам'ятаю вже, або два з половиною сантиметри ми прикручуємо наші доски. І у нас виходить ось така ось конструкція. Для початку просверлюю всі дощечки, а потім беру кровельний саморіз тридцять п'ятку і за допомогою друзів встановлюю на своє законне місце. Ось такий паркан у нас виходить на задньому подвір'ї. Це таке, да, як я вже і казав, ранчо стайл. Він дуже простий, але при цьому виглядає досить стильно, як на мене. Напишіть свої враження від цього паркану в коментарях, будь ласка, мені реально дуже цікаво. І що насправді дуже приємно, що цей паркан мені обійшовся набагато дешевше, ніж попсовий якийсь паркан з профнастилу або бетонний готовий заборчик, який продають майже на кожному розі.
Так, і дешевий він вийшов саме тому, що все робилося самотужки. Свою роботу я, звичайно, не рахую, але, ну, але робота коштує дорого, тому паркан цей також, особливо для мене, він дорогий. Так, ось такі помічники у нас є на подвір'ї, які стараються допомагати, але не завжди це виходить.
Блядь. Не, ну это уже.
А фасадну частину паркану я вирішив зробити не такою, я вирішив, що вона має бути непрозора, і прикручую дошки в такому шахматному порядку, тобто трошки як з перехльостом, але цей перехльост, е, завдяки тому, що одна, одна дошка на одній частині металевого нашого стовпчика, одна на другій, воно так виглядає е, також досить стильно та по-іншому, ніж на задньому подвір'ї. Хоча така загальна стилістика, вона у нас якби зберігається, і в подальшому це опалене дерево, воно у нас буде також перекликатися, скажімо так, і з будинком також. Ось так тепер виглядає наш паркан, друзі. І давайте оцініть роботу майстра від одного до десяти та напишіть свій коментар під відео. Також підписуйтесь на канал, ставте лайки і побачимось в наступній серії. До побачення.